Добрий день, друзі, добрий день, садівники. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про шовковицю. Іде дві тисячі двадцять четвертий рік. Будемо розмовляти про укорінення живців шовковиці. Це у мене вже буде четвертий дослід. І деякі фрагменти відео другого і третього досліду я вам покажу. Але сьогодні ми з вами будемо розмовляти про будову кульчеватора, який я виготовив, і в цьому році будемо укорінювати живці уже в кільчеваторі нового покоління. Як виявилося, що шовковиця в моєму старому кільчеваторі здебільшого пускала корінці тільки на п'яточки, там, де підігрів був у кожного живця. Тому новий кільчеватор я трішечки перебудував, і у цьому кільчеваторі підігрів живців вже буде виконуватися не тільки із знизу, з п'яточка, а і деяка частина живця буде підігріватися з боків. Друзі, новий кільчеватор я виготовив із старенького холодильника, який вже не працював. От, із нього залишився тільки кожух. Значить, кожух, ви бачите, це був холодильник маленький, я відрізав довжиною двісті п'ятдесят міліметрів. Задню стінку цього кожуха зашив листом з оцинкованої сталі. І на задній стіночці зробив реберці. Це потрібно для того, щоб підігрів кожного живця відбувався не тільки зі сторони п'яточки, а й з боків. Так, тепер збоку, ви бачите, на висоті десь сто двадцять — сто тридцять міліметрів стоять кутнички. Це потрібно для того, щоб ми поставили ось такі дощечки і будемо потім загружати живці і формувати наші живці в кільчеваторі таким чином, щоб відстань між живця, живцями була двадцять-тридцять міліметрів. От. Ви бачите, що Кільчеватор обладнаний термопарою і терморегулятором. Друзі, в нашого кільчеватора в якості нагрівального елемента я використовую карбоновий шнур. У старого кільчеватора я використовував декілька ламп, чотири лампи на двадцять п'ять ват для підігріву задньої стіночки. В цьому кільчеваторі використовуємо карбоновий шнур. Ось ви бачите, на задній стіночці з допомогою кришечок зроблена змійка із карбонового шнура. Потім, після того, як <clears throat> я все закінчу, ми утеплимо цю стіночку і закриємо пінополістирольною плитою. От. І ще одне хочу зробити яке зауваження. Коли я купляв карбоновий шнур, я брав шнур із опором одного метра тридцять три ома. І мені порекомендували взяти десять метрів шнура. І він повинен був нагріватися від е, напруги двісті двадцять вольт до температури шістдесят п'ять градусів. Але ж дослід показав, що дванадцять метрів шнура нагрівалося до температури дев'яносто градусів від напруги двісті двадцять вольт. От. І тому я далі його не грів, щоб не розплавити. І вирішив свій терморегулювач підключити до карбонового шнура довжиною дванадцять метрів через діод, або ж у мене тут стоїть, я зараз розповім про е, вимірювач температури і регулювач температури через один оптронний тиристор. Таким чином, у нас на карбоновий шнур довжиною дванадцять метрів буде подаватись напруга сто десять вольт. Друзі, в якості вимірювача температури і регулювача у цьому році я використав е, прилад фірми Oven. Ось я вам показую його, е, як він виглядає. Е, цей прилад працює, його силова частина працює з оптронними тиристорами. І е, в зв'язку з тим, що мені потрібно було сто десять вольт, я використав один оптронний тиристор, і таким чином ми будемо використовувати всього сто десять вольт для нагріву нашого е, нагрівательного нагрівач, нагрівача. Е, які параметри <clears throat> в нього <clears throat> виникли? Значить, довжина шнура дванадцять метрів, його опір складав десь приблизно триста сімдесят Ом, і на сто десять вольт струм ми одержали триста міліампер. Це складає приблизно тридцять ватт потужності. І, і ще одна проблема у нас виникає в зв'язку з тим, що е, часто виникає проблема з струмом. Ви бачите, що е, вимикається подача електричного струму. Для того, щоб не пропали наші живці, є два варіанти. Ми будемо їх заносити в тепле приміщення, або ж я буду використовувати звичайний безперебійник із комп'ютера, і з нього буду одержувати також двісті двадцять вольт. І після випробування виявилось, що якщо взяти акумулятор автомобільний і безперебійник, то наш терморегулювач і нагрівальний елемент дуже ловко працюють і працюють е, більше п'яти годин. І таким чином, якщо у нас не буде електричного струму, то наші живці будуть підігріватись і далі. Друзі, ось я вам показую безперебійник з комп'ютера, як я його переробив. Через отвори в стіночки я вивів, вивів два провідника, до яких підключив невеличкі крокодильчики, щоб підключати автомобільний акумулятор. На стіночку поставив розетку, теж вивів із середини, тут ми будемо одержувати двісті двадцять вольт. От. Ну і все. І акумулятор маленький е, видалив із середини нашого безперебійника. Така, таку конструкцію я вже використовую давно, і він у мене працює і як блок живлення двісті двадцять вольт. А от, якщо вимикається освітлення, з допомогою такого безперебійника і акумулятора можна забезпечити свою кімнату освітленням. І можна включити для зарядки телефон, можна іще якийсь прилад, якої потужності буде, потужність якого буде невелика. І тоді акумулятора хватає надовго.
Друзі, в якості регулювача температури я, звичайно, рекомендую використати ось такий регулювач. Він називається Мікро шістсот десять. Я з ними працюю вже більше двадцяти років, він дуже надійний, але він працює з симістором. Тоді на виході буде силового елементу двісті двадцять вольт, або ж е, е, можна підключити тиристор, тоді буде сто десять вольт. Ось, дивіться, як він називається, його е, документація. Друзі, забув сказати, що такий регулювач температури працює або із терморезистором, або з термопарою. Е, у мене прилад, який працює з термопарою. Термопара у нас знаходиться в відсіку, де будуть живці. Ось, ви бачите, температура. Ми можемо міряти не на задній стіночці температури, а на деякій відстані. Звичайно, при загрузці живців необхідно прокалібрувати термопару. Ну що ж, друзі, будемо утеплювати задню стіночку з нагрівачем нашого кільчеватора. Спочатку е, покладемо тоненький шар ізовера, а потім з допомогою монтажної піни покладемо один лист пінополістиролу. І таким чином е, наша стіночка е, кільчеватора буде зберігати добре тепло. Друзі, розповідь про будову кільчеватора я буду закінчувати. Ви бачите, що кільчеватор е, у нас обладнаний е, терморегулювачем, резервним блоком живлення, також задню стіночку кільчеватора е, із нагрівачем із карбонового шнура ми утеплили. На цьому це відео я буду закінчувати. Після того, як буду загружати живці, я зніму ще одне відео. На цьому все. До побачення. Всього доброго. Слава Україні!